Час. Наскільки ємне слово. Він веде думки в таку далеку і таку близьку, але вже вічну історію. Час минає і, безумовно, залишає в пам'яті нащадків імена, які цього гідні. Кажуть, що пам'ять живе про людину, поки її пам'ятають інші люди. В січні дві тисячі чотирнадцятого пішов із життя Анатолій Тихонович Криворучко, людина, яку добре знають і пам'ятають на Харківщині. З дитинства він мріяв працювати на землі, тому й обрав справою життя працю селянина. Весь трудовий шлях Анатолія Криворучка пов'язаний з сільським господарством. Його відданість справі була оцінена по достоїнству. Заслужений працівник сільського господарства України, голова спілки сільгосптоваровиробників Харківської області, член колегії Харківської обласної державної адміністрації, радник голови Харківської облдержадміністрації з питань агропромислового комплексу. Він перший серед аграріїв Харківщини Герой України, який отримав високу нагороду за визначні заслуги перед українською державою у розвитку сільського господарства. В жовтні в селі Чернещина Борівського району, де жив і працював Анатолій Криворучко, відбулася урочиста церемонія відкриття та освячення пам'ятника цій видатній людині.
Я считаю, что сегодня мы открываем этот памятник для живых. Надо показать, что люди, которые сделали сегодня для страны, для своего села, для народа, они сегодня должны обязательно об них помнить. И я думаю, что мы сегодня со своими коллегами хотим, чтобы все запомнили, что Анатолий Тихонович был большим человеком и очень много сделал для всех нас, для нашей страны.
Чим не далі уходить время, тим ми частіше вспоминаємо Анатолія Тихоновича. Він був душою колектива. Ви його знаєте як руководителя, як односельчанина, як батька, дедушку, друга. А я його ще знаю як колегу по роботі. Було очень даже интересно з ним работать. Анатолій Тихонович заслужив, щоб його був сьогодні відкритий пам'ятник, заслужив, щоб його вспоминали. Спасибо йому за те, що він зробив.
І це не останнє те, що робиться зараз в нас в районі. Це перший шаг відкриття даного бюсту. Наступна пропозиція, яка була винесена, і вона буде зроблена, це або перейменування школи, яка є в Чернещині, або це буде вулиця, це питання ми обсудимо. Також є пропозиція вшанування пам'яті ту людину, ради якої ми тут зібралися всі. Питання це обговорити на шкільних уроках. Це питання обговорити у бібліотеках.
На вечорах. Тому що пам'ять завжди жива. Поки живемо ми, поки живе пам'ять.
Нам пощастило, кажуть зараз друзі, колеги та підлеглі Анатолія Криворучка. Доля подарувала нам можливість знати його, працювати разом, дружити.
Я э, рада, вы знаете, за э, жителей этого края, что у них был такой человек. Я рада и благодарна судьбе, что у меня был такой наставник, такой учитель, такой человек, с которым я общалась, с которым мы могли говорить на самые разные темы и получать те необходимые, нужные э, не только комментарии, но и советы, которые я от него получала. Я благодарна судьбе за это. И э, память о Анатолии Тихоновиче в моем сердце, в моей душе сохранится столько, сколько я буду жить.
Всі люди з великим співчуттям, з великою такою добротою, теплом згадують про Анатолія Тихоновича. Харківщина дуже його пам'ятає. Ну, я хочу сказати, що його і дуже знає Україна вся. Хай буде світла пам'ять про нього. Він цього заслуговує і заслужив. Я думаю, що наші, наша пам'ять завжди буде про нього світла, добра.
Природа обдарувала людину таким найціннішим подарунком, як пам'ять. Саме пам'ять дає нам можливість заново переживати минулі моменти життя, згадуючи тих, кого вже немає поруч.
На Южной железной дороге память о начальниках дорог, о последних там четырех-пяти, она воплощена в название станции, бюста, названий всевозможных наших э, э, сооружений крупных, которые достойны, как говорится, имени этих людей. И, э, в общем-то, не откладывая в долгий ящик, первое, когда я стал, возглавил эту спилку, я для себя четко определился, что к юбилею Анатолия Тихоновича, к январю месяца, надо обязательно поставить вот погрудье такое именно той церкви, которая, ну, это он, я считаю, он сделал просто великую работу. Если вы посмотрите на этот храм и даже то, что недостроено, это действительно великая, большая и нужная задумка. И поэтому вот родилась такая идея, и мы с Александром Николаевичем Ридным, значит, замечательный архитектор, ну вот как могли, вместе с родственниками воплотили в жизнь эту мечту.
Пам'ятник встановили поблизу Свято-Миколаївського храму. Ця перлина Слобожанщини була збудована за ініціативи Анатолія Криворучка, кошти агрофірми «Новий шлях» і всіх небайдужих людей, які приєдналися до цієї богоугодної справи.
Скільки стоятиме Свято-Миколаївський храм, стільки в ньому підноситиметься молитва про тих, хто вклав свою лепту в будівництво святині, а ім'я Анатолія Криворучка буде згадуватися вічно.
Сама церква вже є пам'яттю про Анатолія Тихоновича, тому що це його задум, його дітище. І багато в чому ще недороблене, і він заповідав нам, нащадкам, продовжувати його справу. Господарство – це пам'ять про нього, село – це пам'ять про нього. Все тут пам'ять про нього. І зібрались тут люди небайдужі. Тому від всіх цих людей хочу щиро подякувати всім, хто приложився до цього доброго діла. Перш за все, депутату Верховної Ради Остапчуку Віктору Миколайовичу, скульптору рідному Олександру Миколайовичу, який це задум своїми руками в життя зробив. Всім, хто причетний, всім, хто допомагав, всім велике спасибі.
Хочу виразити велику вдячність всім людям, хто не забув за Анатолія Тихоновича, хто створив цей пам'ятний знак, пам'ятник погруддя Анатолію Тихоновичу. Велику вдячність тим, хто трудився, хто старався, щоб вшанувати пам'ять Анатолія Тихоновича. Ми, звичайно, молимося і призиваємо всіх молитися за упокой душі Його. Тому що пам'ять про таку людину не повинна помирати, вона повинна бути вічно.
Анатолій Тихонович любив спілкування, його відкритість і щирість притягували до нього людей. Саме тому він мав велику кількість друзів, яким віддавав своє серце і душу.
Этот человек был очень широких интересов, которому, который притягивал разные слои населения и разных специалистов. Он дружил, он был профессионалом среди аграриев Украины, и он учился и дружил с многими героями Украины, в частности, ну, как голова спілки Героїв України по Харьковской области.
Человек удивительной души, человек необыкновенной, необыкновенной чистоты, простоты, человечности. Вы знаете, чем отличался Анатолий Тихонович, наверное, мудростью. Я четко знаю, что Бог может благословить всем, Он благословляет какими-то дарами. Но его Он благословил мудростью. Мудростью в ведении И семье, и ведении хозяйства, и отношению с друзьями, и отношению с, со своими земляками. То есть Бог благословил его всем тем великим богатством, которое может только пожелать каждый.
Сенсом життя Анатолія Криворучка була праця на землі. Він умів працювати і вимагав цього від колективу. Недарма агрофірма «Новий шлях», яку багато років він очолював, була одним із кращих господарств на Харківщині.
Він зробив новий шлях сіменоводчим хазяйством, потім, яке вирощувало семена для Борівського району і других районів. Він був ініціатором, і в нього ми вчилися, створення сильної кормової бази для господарства. Він перший і нас навчив цьому залужувати схили високої крутизни кормовими сумішами, еспарцет, там, костер, безоста і так далі. Ми цьому у нього вчилися. Він перший в районі почав впроваджувати виробництво посіви ярового і озимого рапсу, тоді ще для кормових цілей. В общем, у нього дуже великих багато зачинань. Це людина-талант, і всього цього не розкажеш, що можна сказати про цю добру-добру людину. Вічна йому пам'ять.
Серед багатьох достоїнств Анатолія Тихоновича було прагнення не зупинятися на досягнутому, постійно розвиватися, вдосконалюватися, здобувати нові знання та уміння.
Він як спеціаліст дуже швидко ріс по своїй кар'єрі, зразу став главним агрономом, секретарем парторганізації, керівником господарства і, <coughs> будучи керівником господарства, був депутатом обласної ради, районної ради декілька разів. Він людина, державний діяч. Анатолію Тихоновичу було все потрібно: і дитячий садок, і школа, і ферма, і що робиться в полі. У нього не було такого, за що б він не брався і що б він не робив. Він все робив з розмахом, в тому числі і будівництво храма. У нього виникла ця ідея, він її зробив. Була велика підтримка обласної адміністрації, районної адміністрації. Тому все це вийшло. І звання героя йому України у дві тисячі другому році було вручено зірку Героя України. Це його дійсно заслуга як керівника. Це були великі показники, це була його громадська діяльність.
Анатолій Криворучко залишив глибокий слід в історії села, в житті багатьох людей, які будуть пам'ятати всі добрі справи цієї людини.
Все було добре. Хороші урожаї, хороші показники, хороші показники в навчанні в наших дітей. Все якось вирішувалося разом.
І працювали разом. Він дуже багато зробив для села. Коли глянеш на село, скільки побудовано нових будинків, скільки зроблено. І наша школа, і нова контора, і амбулаторія сімейного лікаря. І ось така прекрасна церква. Це його задумка. Звичайно, вона побудована на дивіденди всіх колгоспників. За допомогою всіх товаришів його. Дуже багато зроблено ним, його соратниками, нами всіма під його керівництвом.
Для багатьох Анатолій Тихонович був, є і залишиться взірцем людської порядності, обов'язковості, щедрості, найвищого професіоналізму в усіх сферах діяльності, якими займався. Кажуть, що краща пам'ять про людину в його справах, які будуть продовжувати нащадки.
Він все своє життя трудився на благо простого селянина, яких він дуже поважав. Він поважав дуже простих людей. І він дуже цінив їхню працю. Сьогоднішня подія – це встановлення його бюсту як продовження його пам'яті. Його храм, який він збудував з його ідеєю, з допомогою багатьох і друзів, і односельців, це також його є пам'ять і його якби дитина, за яке він дуже-дуже болів, хвилювався. І тут мають змогу свої душі спасати всі бажаючі люди. І добрі події проходять, і сумні. І це символічно, що його постать знаходиться на території Свято-Миколаївського храму. Тому що кожен, хто буде приходити до храму, буде бачити і споминати його, може поставлять свічечку за його душу. Це дуже для нас, для односельців, для мене, як сільського голови, як для доньки, дуже важливо. Я хочу всім побажати миру на нашій Україні, злагоди, добробуту, щоб все було добре всій Україні, так як заповідав нам Анатолій Тихонович.